На віконці в тлі сонця заходу ГИДЬ якась чимось жовтим цвіла, а в гуртожитку жиркомбінату одна Н, крім всіх інших, жила. Я, легенько хильнувши, являвся й з даруванням троянд не частив, роздягався та не роззувався, і про смішне не смішне щось бубнів. Дерлась вгору їй брівка так зверхньо, матючок через губку злітав. Говорити мені це незручно, та я й справді вірші їй читав. Про життя ще поета мантулив, як пішов із земних він терен, і за це вже, за це вже, за це лиш цілувала мене ота Н. Цілувала мене і кохала, розливала по склянках вино, про сумне смішно так щебетала, Михалкова цінила кіно. Я виходив один на дорогу, ледь хитався й мотор тормозив, і повз цирк, кладовище й тюрягу мовчазний віз додому верзил. Було сумно, стрельнув сигарету і немов обпалило вогнем. Я ж колись та й туди не приїду, хай би як там чекали мене.